Чому олія піднімається, а соняшник падає? Олія на світових ринках показують, що піднімається, але соняшник опустився на 300 гривень. Це сьогодні написав фермер мені, чому така різниця, чому Україна не відповідає біржам. Я казав, кожна дія має наслідки, і коли, наприклад, я всім пояснював, що чим більше покупців на ринку, тим краще для фермера. Що зараз відбувається? Зараз обратна сторона пішла. Коли залишились тільки гіганти, <clears throat> які за рахунок того, що в них є певні доступи до дешевих грошей, можуть собі дозволити безперервну роботу, давати вищу ціну, давати навіть працювати собі в мінус, тому що, ну, в них є певні банківські гроші, які коштують набагато дешевше, ніж в нас, і всіх багатьох підприємств переробок. Тому яка ситуація? Скажіть мені, будь ласка, чи є сенс, якщо є завод, який залишились там декілька заводів по Україні, які працюють, чи є їм сенс піднімати ціну на соняшник, знаючи, що ніхто більше не працює? Для чого? Скажіть мені, для чого? Типу, чи купить фермер дорожче насіння, якщо у нього 10 чоловік пропонують те ж саме, але дешевше? З тими ж самими характеристиками все те ж саме. Та ніхто дурний не чи поїде, чи дасть перевізник, чи дасть замовник перевізнику дорожчу ставку, знаючи, що багато перевізників можуть поїхати по дешевшій ставці і хочуть їхати. Та ні, звісно. Тому, ну, нема сенсу переплачувати. Це одна з причин, чому соняшник падає, а олія росте. <clears throat> Нема сенсу піднімати. Якщо, наприклад, наша прийомка зупинилася, і ми <clears throat> не біжимо за цими прибутками, нема сенсу. Ми розуміємо, що ми краще будемо зарплати людям платити, але не будемо в такий збиток працювати, ніж зараз купити соняшник і продати цю олію. Тому дуже багато підприємств зупинилось, залишились тільки гіганти. Це перша причина.